Вітаю! Справжня любов і драйв завжди йдуть пліч-опліч. Через одинадцять тижнів після смерті Чарлі Чапліна стало відомо, що труну з тілом видатного коміка вкрадено. Незабаром його вдова отримала дзвінок про вимогу викупу розміром у чотириста вісімдесят тисяч доларів. Але на великий подив грабіжників вона відмовилася викупати тіло свого чоловіка. Мій чоловік живе на небесах, і я маю його в серці. А те, що потрапило до вас до рук, мені не цікаво. Ця дівчина підкорила серця багатьох чоловіків. Дивовижний коктейль із природної обдарованості, освіти, шарму та жіночності кинув до її ніг найкращих представників американської культури. За нею побивався карикатурист Пітер Арно. Вона розбила серце режисеру Орсону Уеллсу, але найбільше враження вона справила на письменника Джерома Девіда Селінджера. Він був захоплений нею. У захопленні він писав їй листи та присвячував розповіді, намагався вразити своїм коханням, силою свого слова. Але Уна залишалася байдужою. Уна О'Ніл народилася тринадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на Бермудських островах. Її мати Агнес Болтон – відома журналістка, батько – геніальний американський драматург Юджин О'Ніл. Він отримав багато премій, але при цьому вів дуже безладний спосіб життя. Пив так багато, що завжди балансував на межі алкоголізму. Багато разів одружувався та розлучався. Не дивно, що за кілька років Юджин покинув сім'ю. Агнес доклала максимум зусиль, щоб відхід батька не став трагедією для доньки. Уна, яка підросла, навчалася пізніше в престижній школі, де здобула чудову освіту та впливових друзів, серед яких були згодом знамениті дизайнер Глорія Вандербільт і актриса Керол Грейс. Старання матері принесли свої плоди. Уна виросла самостійною та абсолютно незалежною в усьому, що стосувалося її особистого життя та кар'єри. На відміну від безтурботного дитинства Уни О'Ніл, дитинство самого Чарлі Чапліна скоріше можна назвати трагічним.
Його мати Ханна Хіл була актрисою театру вар'єте. Батько Чарльз Старший був досить талановитим актором і володарем чудового баритону. Але він дуже пив, і кар'єра не склалася. Незабаром Ханна Хіл розлучилася з ним. Разом зі своїм зведеним братом Сіднеєм та матір'ю Чарлі молодший жив на горищі в одному з особняків лондонської вулиці Кенсінгтон Роуд. Ці роки Чарлі Чаплін згадував як найсумніші в його житті. Мати все частіше потрапляла до психіатричної лікарні. Ми з братом жили то в робітничому домі, то в сім'ї мого батька, то в притулку. Я встиг попрацювати у магазині канцелярських товарів, у друкарні, був складовим, пильщиком дров, але постійно мріяв стати актором. Років із п'ятнадцяти Чарлі почав звертатися до театральних агенцій. Коли його запросили в трупу Карно, захопленню юнака не було меж. Я став актором. Незабаром він на всю країну прославився своїми блискучими скетчами та веселими імпровізаціями, за які публіка його просто любила. Але в Англії Чарлі Чапліна не любили критики та театральні діячі. Тоді Чаплін вирушив підкорювати Америку. Тут, завдяки кінематографу, талант блискучого коміка майже миттєво підкорив американців, а потім і весь світ. І лише особисте життя Чарлі Чапліна не приносило йому задоволення. Власне, до знайомства з Уною О'Ніл він вже був багато разів закоханий та навіть тричі одружений. Першою обраницею Чарлі Чапліна стала сімнадцятирічна Мілдред. Але дуже швидко Чарлі розчарувався в ній, сказав, що вона була занадто легковажною для серйозних шлюбних стосунків. Його другою дружиною стала шістнадцятирічна Літа Грей. Пара прожила ще менше років разом, але їх назавжди пов'язали двоє дітей. Третьою дружиною Чарлі Чапліна стала акторка Полет Гадор, але і з нею щастя не вдалося знайти, хоча ця обраниця вже була молодшою за Чарлі на цілих двадцять років. При першій зустрічі Уна не впізнала Чарлі. Втім, мало хто в житті впізнавав коміка, адже він на екрані та він у житті – це були дві різні людини. Наприклад, багато хто вважав, що його очі мають бути майже чорними, хоча насправді вони були небесно-блакитні. Власне, ця риса і привернула увагу Уни в першу чергу.
Відразу після їхньої зустрічі вона в захваті зателефонувала подрузі. Щойно бачила Чарлі Чапліна, у нього незвичайні блакитні очі. Уна та Чарлі зустрілися на обговоренні ролі дівчини в фільмі, який збирався знімати Чарлі Чаплін за п'єсою «Привид і дійсність». Контракт було підписано, зближення розпочалося. Його підкорила невідповідність юності та зрілого характеру дівчини. Чим більше я дізнавався Уну, тим більше мені подобалося її почуття терпимості, гумору, поваги до чужої думки. Я боявся нашої величезної різниці у віці, але Уна знала, що вона хоче і як нам бути. Тому ми вирішили побратися відразу після закінчення зйомок фільму «Привид і дійсність», писав Чарлі Чаплін. Труднощі почалися щойно молоді оголосили про свої заручини. Власне, першим про своє небажання віддавати доньку заміж за чоловіка старшого за нього на один рік висловив її батько Юджин О'Ніл. Але у відповідь він отримав категоричне «ні, тато, це моє життя» від своєї доньки. Тож спілкування між батьком і донькою перервалося на довгі роки. А Чарлі не полишали його колишні жінки. Так, раптово дала знати про себе акторка Джоан Беррі, з якою він мав роман ще до Уни. Жінка сказала, що вона вагітна, а Чарлі відмовився визнавати своє батьківство. Тож акторка Беррі звернулася до суду, і Чарлі дуже швидко отримав позов до суду про визнання батьківства. Вони обрали тихеньке містечко поблизу Санта-Барбари та прийшли до міського чиновника за дозволом. Коли вони виходили з ратуші, у двір раптово ворвалися репортери, і почалася справжнісінька погоня. Ми мчали тихими вуличками Санта-Барбари, повертали в провулки, верещачи гальмами, машину часом заносило, але нам все ж таки вдалося відірватися від погоні. Ми поїхали в передмістя і там тихо зареєстрували наш шлюб, згадував Чарлі Чаплін. Судовий процес все ж відбувся. І хоча Чарлі загрожувало ув'язнення до двадцяти років, він був виправданий за всіма пунктами. Уна, який на той момент чекала на їхнього первістка, дізнавшись про це, зомліла.
З молодою та коханою дружиною Чарлі знов відчув смак до життя. Він допомагає мені дорослішати, а я йому залишатися молодим, казала про їхні стосунки Уна. Незабаром вона почала готуватися до пологів, а одразу після народження їхньої першої доньки Джеральдини сказала чоловікові, що не хоче бути акторкою, а хоче присвятити себе родині. Я дуже зрадів. Нарешті поряд зі мною була справжня дружина, а не жінка, яка хотіла зробити кар'єру, писав Чаплін. Правда, я був певен, що в особі Уни кіно втратило чудову комедійну актрису з чудовим тонким почуттям гумору. Але я не хотів ділити її ні з ким. Коли Чаплін почав знімати фільм «Великий диктатор», чиновники від кіно попередили його про можливі неприємності. Ті американці, котрі підтримували війну Німеччини, почали загрожувати Чапліну. Але він наполегливо продовжував працювати над фільмом, маючи намір висміяти Гітлера в очах усього світу. Мені дико було слухати, як фашистуючі молодики в самому серці Америки, Нью-Йорку, закликають до перехожих виступити проти Росії, яка єдина у світі знайшла сили, щоб дати відсіч фашизму. Як тільки Америка вступила у війну, так Чарлі почав гаряче виступати на мітингах на підтримку союзників. І американська влада влаштувала справжнє полювання на відьом, звинувачуючи актора у симпатії до комунізму. Мовляв, Чаплін не хоче приймати американське громадянство. Перед кінотеатром, де йшов фільм «Месьє Верду», відбулася демонстрація. Люди кричали «Чаплін – прихвостень червоних, геть із Америки». Сімейство Чаплінів залишалося в Америці доти, доки не було закінчено знаменитий фільм «Вогні рампи». Після виходу на екрани по всьому світу знову заговорили про великий талант Чарлі Чапліна. І лише Америка мовчала, цькування тривало. Тоді Чарлі та Уна вирішили поїхати до Європи, але навіть процес видачі проїзних документів був сповнений принижень. Їм висунули претензії у неіснуючих податкових боргах. Ще на теплоході Чарлі Чаплін отримав радіограму про те, що йому заборонено в'їзд до США, доки він не відповість на звинувачення еміграційної комісії. Тоді, прочитавши радіограму, Чарлі Чаплін вирішив поставити крапку у своїх стосунках з Америкою, де прожив сорок років. На підтримку чоловіка Уна Чаплін відмовляється від свого американського громадянства.
Перебравшись до Європи, Чапліни залишаються у Швейцарії, а саме у містечку Веве. Там вони придбали будинок із ділянкою тридцять сім акрів та фруктовим садом. Уна самостійно займалася господарством, і лише з дітьми їй допомагали дві нянюшки. Вона влаштувала їхній побут таким чином, щоб Чарлі міг вільно займатися творчістю. Він продовжував писати музику та сценарії до фільмів, а у шлюбі з Уною у них народилися ще четверо дітей – доньки Джейн та Енет Емілі, а також сини Юджин та Крістофер. Останній народився на момент, коли Чарлі Чапліну виповнилося сімдесят два роки. Чаплін писав про те, як він щасливий у своєму сімейному житті. Коли я повертаюся додому і чую галасливу метушню дітлахів, плач малютки, голос дружини, тоді я кажу собі: слава Богу, я знову вдома. Чарлі Чаплін помер у віці вісімдесяти восьми років. Його кохана дружина Уна була поруч із ним до кінця його днів. Власне, такою була ця історія. Дякую за увагу! Побачимося на наступному уроці.